Два штурвала від компанії Fanatec. Моє суб'єктивне порівняння на 8 ньютон-метрах. Поїхали. Справа ми маємо штурвал McLaren GT3 V2, зліва у нас Formula V2.5. Кому що зайде. Першим пропоную розглянути штурвал McLaren. Я виділив в нього такі переваги: більший діаметр, нижча ціна, але треба враховувати, що в базі він йде з QR2 Lite. Також в нього є подвійні підрульові пелюстки. А які ж мінуси? Це мало кнопок, менше відчуття фідбеку на 8 ньютон-метрах, офіційно вже не придбаєш, тільки ж залишки або вторинний ринок. Перейдемо до штурвала Formula V2.5. Його переваги – це більша кількість кнопок, є LED-індикатор, що є дуже зручним під час гонок, фідбек на 8 ньютон-метрах відчувається сильнішим за рахунок меншого діаметру. До мінусів цього штурвала хотів би віднести ціну, але треба враховувати, що в базі він йде з металевим QR2, відсутність додаткових пелюстків та особисто мені хват не зайшов, штурвал вискакує з рук. А який би варіант обрав ти? Напиши в коментарях та підпишись на канал.